Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і будемо дивитися таро-прогноз для риб на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Але перед цим хочу вам побажати, риби, щоб цей перший, рі-, перший місяць в цьому році був для вас дуже класним, надихаючим, був поштовхом, так би мовити, для вас, щоб цей рік пройшов для вас незабутнім і класним. Отже, будемо дивитися, перша колода незалежні. Давайте глянемо, що очікує на вас, риби, у січні. Що очікує риб у січні? Дев'ятка кубків, трійка мечів, шістка жезлів. Дев'ятий, третій дім у вас тут випадає. Реально є якісь моменти в комунікації з кимось, тобто тут і від того, що з кимось можете не сходитись в поглядах, хтось може там вас пригнічувати, наприклад, на роботі, колеги, да, з кимось не сходитись в такому соціумі. Також тут може бути сильні якісь роз, ну, як це, разногласія, да, коли ми не сходимося із нашими якимись близькими людьми, а це потім виливається в зовнішнє якесь коло, про це всі починають дізнаватися і так далі. Такі плітки можуть ходити. Вот. Тому я би сказала, що ем, питання комунікацій буде стояти у вас тут прям, ну, активно. Вот. Ще що хочу сказати, да? Дев'ятка кубків перегорнута, якісь такі зацикленість на собі, да? Можливо, незадоволення своїми результатами, чого ви досягли, а, а, і також незадоволення, там, наприклад, вашим оточенням. Е, і тут, е, і також це якась, це може бути розчарування, да, якесь відчуття неуспішності, хоча, хоча дев'ятка кубків, щоб до неї дійти ще, треба багато чого пройти. Тобто тут явно якби може людина сама себе е, обесцінювати. По трійці мечів, ну, явний конфлікт, як я і сказала, да, тобто це може бути і розрив із партнером, це може бути вплив третіх осіб на ваші стосунки, це може бути м, просто як сварка, да, що з кимось щось не поділили, е, і вийшло це в отакі е, різкі обставини. Але при цьому шістка жезлів є, яка говорить, що все ж таки у вас є люди, які вас підтримують, ви впевнені в своєму е, баченні, в своїх діях. І це, ну, для вас головне, це те, що вас е, рухає вперед і дозволяє вам якось розвиватися, щось робити. Да? Тобто це активність, це комунікація, це е, дуже яскрава проявленість на роботі, і це домінантність в стосунках, бажання бути зверху, так сказати, на коні. Окей, і давайте далі. Наступна колода – це Таро Книга тіней. Давайте тут поглянемо, що очікує риб у січні. Десятка пентаклів, імператор і лицар пентаклів. Угу. Ну, дивіться, середина, звичайно, вона така дуже про роботу. От, наприклад, імператор – це прям коли людина дуже багато працює, вона структурує, вона все планує, а, тобто вона багато за що відповідає, це якісь керівничі посади, це, можливо, контакти з вашим менеджером, керівником. Це, е, ну, коротше, тут прям дуже активна історія в роботі, і тут прям про те, що імператор у нас ще про те, що дуже багато роботи. Ну, типу, бачите, тут жінка, вона там щось закреслює, в комп'ютер дивиться, в неї там якісь дедлайни, там, що в нас тут? тридцять перше, да? А, ну, хоча, можливо, вона просто дуже багато працює. І це про фінанси, до речі, це другий дім, закриття своїх потреб, закриття своїх фінансів, закриття своїх якихось фундаментальних моментів, і це не може не радувати. Десятка пентаклів може говорити у нас про якийсь е, момент з сім'єю і грошима. Тобто, наприклад, ви знаходитесь в такій золотій клітці, умовно, у вас все є, все добре, але хочеться із неї вийти, хочеться кудись далі рухатись. Також десятка пентаклів, наприклад, може говорити про те, що ви чогось хотіли матеріального, у вас це не вийшло, або вийшло не так, як ви хотіли. Також десятка пентаклів – це нерозуміння, де ви, що ви, як ви, да, або недотримування якихось традицій сімейних, або їх зміна цих традицій, що теж є таким кризовим етапом, може бути в вашому житті. І лицар пентаклів – це прям безпосередня теж робота. Тут у вас такий середина січня, прям пішли в роботу і не повернулися з неї, знаєте. Тобто ви дуже багато працюєте, скрупульозно, отримуєте за це гроші, вам це і цікаво, і прикольно. Лицар пентаклів, він дуже заземлений, і він такий: треба, значить, зробимо.
Вот. Тому <clears throat> по цим картам я би сказала, що у вас початок січня такий драматичний, з якимись конфліктами, розчаруваннями, а потім це прям робота. Робота, робота, робота. І все на цьому. Окей. І наступна колода – це сімдесят вісім дверей. Давайте глянемо, що тут у риб в січні. <clears throat> Так, риби, січень. Десятка кубків. Дивіться, у вас десятка пентаклів, десятка кубків. Якесь завершення. Цікаво. А ну, що ще? <clears throat> Король жезлів перевернутий. І двійка кубків. Угу. Слухайте, ну тут історія особиста, тут явно є якась. Явно є якась особиста історія. Ще й дивіться, світ такий у вас, народження дитини, перехід в новий світ. Цікаво. Ну, що можу сказати? Дві десятки нам говорять про те, що щось треба завершити або щось йде до завершення. Можливо, ще не повністю завершилось. Тобто, тут показують прям весілля, а у вас такого весілля нема. Ну, типу, ви не будете одружуватись. Але, можливо, все до цього або йде, або про це йде мова. Також, з іншої сторони, десятка кубків може говорити про, ну, типу, конфлікти в сім'ї, коли ми не дивимося вже на все ілю... так, в ілюзії, типу, щастя і гармонії, а коли ми дивимося дуже предметно, є якісь питання до нашого партнера. Вот. Але при цьому, з іншої сторони, двійка кубків нам говорить, що ми ж все ж таки намагаємось дарувати подаруночки один одному, піклуватися один про одного, бути такими чемними, добрими, проявляти своє кохання і так далі. Хоча щось цікаво. Отут більше кохання, ніж тут, тому що це десятка, це така більша вже карта становлення, а двійка – це ніби як побачення, ніби як якісь такі, м- коли ми тільки знайомимось, наприклад, з людиною, да, тут вони ще такі маленькі дітки, вот, а тут вже дорослі, тобто тут історія ціла. Можливо, можливо, тут розрив і нові стосунки, можливо, тут сварка і потім примирення. Такі моменти тут є. Також король жезлів між ними затісався, який нам говорить про те, що ви можете Не зовсім розуміти, як себе проявляти, як себе показувати, е, які сторони показувати. Да? Король жезлів, він дуже соціальний, він е, такий м, любить, коли їм, е, коли їм восхищаються, так би мовити, да? Але тут по перегорнутому е, ніби розуміє свої потреби, бажання, а ніби якби щось ще приховує, ще не зовсім розуміє, як себе проявляти так, щоб ми напряму в соціумі приймали повністю. Це стосується насправді і стосунків, да, як я себе показую в стосунках, які стосунки я хочу і так далі. Тут явно видно, що ви будете в роботі сильно, буде підтримка, буде робота, будуть гроші, а от питання особистісного характеру будуть підніматися доволі активно і протягом всього місяця. Вот так. І ще хочу подивитися на Ленорман, да, колода, на що вам опиратися. На що опиратися рибам у січні. Ваша опора в січні. Можливо, на якісь знання для риб. Книга. Книга – це взагалі, ем, я вам покажу, книга – це, ну, по-перше, це ну, читати, да? Тобто це може бути вас як просто як хобі заземляти і наповнювати, це теж важливо. Також книга – це знання, тобто треба щось дізнатись, дізнаватись постійно, або книга – це навчання, коли ми вчимося, і це теж наш ресурс, куди ми можемо, умовно, втікати, на що опиратися. І також е, ти-ти-ти-ти, книга, інформацію сказала. Ну, напевне, все. Да. Е, можливо, ще книга про дослідження взагалі вашого світу, вас і е, все, що відбувається навколо. Ось так. Бачите, як цікаво вийшло. Тобто вас ніби просто перенаправили, сказали так, іди вчись, іди там читай, іди щось таке от роби, да? Там отримаєш інформацію, яка буде тобі корисна тут в твоєму житті, якби реальному. Класно. Дякую, риби. Я на цьому буду завершувати. Дякую, що дивитесь. І якщо вам відгукується, ставте коментарі і вподобайки під відео. І якщо вам потрібна консультація, пишіть мені в Instagram. Я там завжди на зв'язку, і дані будуть теж під відео. Я вам бажаю чудового січня, щоб ви з усім впорались. Місяць буде доволі реальним, да, адекватним. Бажаю вам удачі і пока!